Привіт усім! Чи то написання есе, чи керування якимось складним проектом, цифрові інструменти, погодьтеся, стали просто невід'ємною частиною нашого життя. І от сьогодні ми з вами розберемося, як усі ці прикладні програми не просто, знаєте, допомагають нам працювати, а реально змінюють сам спосіб, у який ми співпрацюємо і втілюємо наші ідеї в життя. Отже, що у нас сьогодні в плані? Почнемо з основ – інструментів для творчості. Потім подивимось на справжню магію спільної роботи в реальному часі. Далі з'ясуємо, що ж таке наш цифровий образ. І наостанок, найважливіше, навчимося, як захищати свій онлайн-світ. Готові? Поїхали!
Але перш ніж ми зануримось у деталі, давайте зупинимось на хвилинку і поставимо собі таке, знаєте, ключове питання: а як взагалі створювати та керувати тими ж шкільними проєктами, коли все, абсолютно все відбувається онлайн? Ну що ж, давайте шукати відповідь разом.
І відповідь на це питання, як не дивно, починається з найпростішого. Будь-який проект, великий чи малий, стартує з чистого аркуша. Це може бути текстовий документ або якась табличка для розрахунків. Давайте ж подивимось на ключові інструменти, які нам у цьому допоможуть.
І тут у нас на рингу, так би мовити, два справжні титани текстових редакторів. З одного боку – Google Docs. Він, можна сказати, народився у хмарі. Це робить його просто ідеальним для спільної роботи онлайн. Забудьте про кнопку «Зберегти як», все зберігається автоматично. А от Microsoft Word – це, знаєте, такий собі стандарт для роботи офлайн. Він пропонує просто неймовірно глибокі налаштування форматування, які часто ой як потрібні для якихось офіційних документів.
І дуже схожа історія, до речі, з електронними таблицями. Google Sheets – це просто знахідка для спільної роботи в реальному часі. Плюс він доступний з будь-якого браузера, що суперзручно. А от Microsoft Excel – ну це справжній монстр функціональності. Він пропонує такий розширений набір функцій, що робить його буквально незамінним для складних обчислень, особливо, знову ж таки, в офлайн-режимі.
Але знаєте, створювати документи наодинці – це ж лише початок. Повірте, справжня магія починається тоді, коли ми об'єднуємо зусилля. Отже, переходимо до інструментів для спільної роботи. І тут буде цікаво.
Ось тут, власне, і відбувається та сама магія, про яку я говорив. Просто уявіть на секунду. Ви бачите, як курсор вашого колеги чи однокласника рухається по тексту в реальному часі. Можна обговорити якусь ідею прямо у вбудованому чаті або навіть зателефонувати через відеозв'язок, не виходячи з документа. Це ж просто неймовірно! Статичний файл перетворюється на такий собі живий динамічний робочий простір.
І ось вам просто чудовий приклад того, як сучасні інструменти долають будь-які бар'єри. От, наприклад, вбудований перекладач у Google Docs. Він дозволяє миттєво перекладати фрагменти тексту. Уявляєте? Це ж надзвичайно корисно, коли працюєш з кимось з іншої країни або просто вивчаєш мови. Фантастика!
Ну і, звичайно, не можна забувати про те, що колись було, ну, справжньою проблемою для всіх. Пам'ятаєте цей холодний піт, коли боїшся втратити години роботи через те, що комп'ютер завис? Так от, автоматичне збереження в хмарі вирішує це питання раз і назавжди, а доступ з будь-якого пристрою, комп'ютера, планшета, телефона означає, що ваш офіс, по суті, тепер завжди з вами, прямо у кишені.
Добре, ми створюємо, ми співпрацюємо, але варто задуматись. Кожна наша дія онлайн, кожен клік залишає цифровий слід. І цей розділ допоможе нам розібратися, що ж таке цей віртуальний образ, наше цифрове «я», і як ми взагалі взаємодіємо в мережі.
Так що ж це таке віртуальний образ? Найпростіше уявити, що це ваш представник, ваш, так би мовити, аватар в інтернеті. Але це набагато більше, ніж просто фото профілю. Це сукупність усіх ваших дій, коментарів, взаємодій, яка й формує уявлення про вас в інших людей.
І от коли всі ці наші аватари починають спілкуватися між собою, оце і є цифрова взаємодія. Кожен лайк, кожне повідомлення в чаті, кожен відеодзвінок – це, по суті, така собі цеглинка в побудові наших онлайн-стосунків та цілих спільнот. І знаєте, ця взаємодія має купу переваг насправді. Вона дозволяє нам бути соціально активними, навіть не виходячи з дому, ділитися своїми думками та ідеями з людьми, ну, буквально по всьому світу. Вона спрощує спілкування на відстані і, що важливо, допомагає краще розуміти одне одного.
Отже, ми створюємо, ми співпрацюємо, ми спілкуємося онлайн, але є одне але. Як усе це захистити? Зараз ми переходимо до, можливо, найважливішої теми сьогодні – безпеки наших даних та наших облікових записів. Тут треба бути уважними.
І все починається з простого слова «авторизація». Це, по суті, процес входу в акаунт. Ми вводимо логін та пароль і цим самим кажемо системі «Привіт, це я».
І кожного разу, коли ми кудись заходимо, відбувається такий собі непомітний, але дуже швидкий діалог. Крок перший – ми показуємо свої документи, тобто логін і пароль. Крок другий – система, як такий собі охоронець, перевіряє їх у своєму списку. І нарешті крок третій – якщо все сходиться, зелене світло, доступ надано.
Але давайте будемо чесними, один лише пароль – це не завжди надійно. І саме тому існує така штука, як двофакторна автентифікація або 2FA. Що це таке? Ну, це коли після введення пароля система просить у вас ще одне підтвердження, наприклад, якийсь унікальний код, що прийшов на телефон.
І ось у чому вся сіль. Зловмисникам буде справді важко отримати доступ до вашого акаунту, навіть якщо вони якось дізналися пароль. Чому? Бо пароль – це те, що ви знаєте. А другий фактор, наприклад, код на телефоні – це те, що ви маєте фізично. Зловмисник може вкрасти перше, але от отримати доступ і до другого – це вже набагато-набагато складніше. Це, знаєте, як поставити два замки на дворі замість одного. Надійніше, правда ж?
Тож давайте підсумуємо. Ось короткий, але суперважливий план дій для кожного. По-перше, надійний складний пароль – це ваша перша лінія оборони. По-друге, обов'язково увімкніть двофакторну автентифікацію – це ваш особистий охоронець. По-третє, додайте резервну пошту та номер телефону – це як запасний ключ. І нарешті не забувайте керувати налаштуваннями приватності. Вирішуйте самі, хто і що може бачити. І наостанок я залишу вас із одним питанням, над яким варто подумати. От чесно, наскільки захищений ваш цифровий світ? Чи все зроблено для того, щоб він був у безпеці? Це те, про що варто подбати не колись потім, а прямо сьогодні.